У підвалі тихенько сиділи дівчатка, одна старша, а друга мала. Та, що старша, прийшла сюди разом із татком, меншу мама в підвал привела. Трохи вогко і тісно, та вміють терпіти, поміститися ж треба усім. Вже три тижні минуло, як знають ці діти, що тепер цей підвал їхній дім. Донедавна жили в одному будинку, їх житло розділяла стіна. А тепер розлетілось життя на частинки, бо його розірвала війна. А давай, як нам вдасться живими лишитись, як минеться проклята війна, ми ніколи не будем з тобою сваритись, каже Рита, ота, що мала. Більш ніколи не буду тебе ображати, їй у відповідь Віра, їй сім. Можу ляльку найкращу тобі я віддати, як повернемось ми у свій дім. Та й за руки взялись, з'їли хліба із медом, і забрала їх у сон пелена. І не знали ці діти, закутані пледом, що будинку у них вже нема. Люди світу, у кого ще правди просити, і яких ще богів нам молить? Всі святі, поможіть цю війну закінчити. Хіба треба питати, щоб жить? А дівчатка в підвалі все спали і спали, бо тепер уже вічні їх сни. І на ранок, коли розбирали завали, так за руки тримались вони.